Привіт! Я Наталі, і ми продовжуємо вивчати конструктор ViyarPro. Сьогодні я розповім, як працювати з фарбованими, плівковими фасадами та фасадами без покриття. Давайте починати! На головній сторінці конструктора ViyarPro клікаємо на розділ «Фасади Бельвізо». Сьогодні ми розглянемо саме МДФ-фасади, ряд яких розміщений вгорі сторінки. Почнемо з фарбованих фасадів. У вікні «Матеріал» задаємо товщину нашого матеріалу 19 мм. Далі необхідно обрати тип покриття. Натискаємо на пункт «Додати покриття». У верхньому лівому кутку ми бачимо кольоровий сегмент, за допомогою якого ми можемо переглядати палітру відтінків певного кольору. Для цього просто клікаємо на той колір у кольоровому сегменті, який нам потрібен. Звертаю вашу увагу, що кольори на екрані монітору можуть значно відрізнятись від друкованих оригіналів через особливості кольоропередачі. Для того, щоб обрати необхідний колір, ви можете обрати кодування каталогу RAL, WCP, NCS або просто клікнути на необхідний колір. Також необхідно зазначити тип покриття. Із випадаючого списку обираємо матовий. Тепер давайте додамо фрезерування. В залежності від типу фрезерування у подальшому будуть доступні визначені типи торців. Для вибору конкретного фрезерування можна вписати назву у поле «Код товару» або просто клікнути на візуалізацію. У випадку, коли вам не потрібне фрезерування, слід обрати тип без внутрішнього фрезерування. Бачимо, що у нашому вікні фрезерування з'явився пункт «Патина». Це спосіб оздоблення меблів, що робить вигляд меблевого фасаду вінтажним та вишуканим. Із випадаючого списку ми можемо обрати колір патини, але оскільки ми вирішили не додавати фрезерування, залишаємо пункт без патини. Переходимо до обробки торців. Із запропонованих варіантів обираємо необхідний нам, наприклад, радіус R3. Для того, щоб змінити якийсь з параметрів, необхідно клікнути на іконку стрілки у правому кутку вікна відповідної обробки. Клікаємо на кнопку «Почати роботу». Для того, щоб додати новий фасад, задаємо назву деталі і вказуємо її габаритні розміри та кількість. Назва деталі – фасад 1, висота 500 мм, ширина 600 мм, кількість 1. В таблиці з'явилась нова деталь, яку можна копіювати, редагувати та видалити. Додаємо ще одну деталь з назвою «Фасад 2» розміром 900 на 500 мм. За допомогою відповідної іконки у таблиці скопіюємо дану деталь. Бачимо, що у таблиці швидкого введення ми також можемо змінювати фрезерування та тип обробки торців, клікнувши на стрілку в необхідному стовпчику. Якщо у стовпчику фрезерування ми оберемо декоративний елемент, наприклад карниз, то наш розмір зміниться автоматично. Переходимо до обробки. На візуалізації ми бачимо деталь нашого фасаду, яку ми можемо переміщувати за допомогою лівої кнопки миші, затиснувши клавішу Ctrl, а також наближати чи віддаляти деталь, за допомогою коліщатка миші. Зліва ми бачимо доступні нам варіанти обробки: обробка торців, свердління, вибірка пазу, вибірка чверті, обробка кутів, вітрина, обробка поверхні, фрезеровані ручки та радіусний фасад. Почнемо з обробки торців. Обраний тип обробки торців R6, який ми вказали з самого початку формування проекту, застосовується до всіх деталей у проекті. Якщо вам необхідно змінити тип обробки торців для конкретної деталі, у даному вікні обираємо потрібну обробку, наприклад R3, і натискаємо на кнопку «Застосувати». Переходимо до вкладки «Свердління». У випадаючому списку вид отвору ми можемо обрати свердління отворів під завіси, а також наскрізне та глухе свердління. Залишимо вид отвору під завіси. Обираємо сторону тильна. Також ми можемо задати прив'язку до краю. Якщо ми обираємо верхній чи нижній край, то конструктор автоматично заповнює координати по осі Y. Якщо обираємо лівий чи правий край, то конструктор автоматично заповнює координати відповідно по осі X. Давайте задамо прив'язку до краю верхній лівий. Задаємо координати по X. Мінімальний відступ до центру свердління 28 мм. Вказуємо 50 мм та клікаємо на кнопку «Додати». Для того, щоб відредагувати обробку, клікаємо на іконку редагування у таблиці. Давайте змінимо координату по X на 70 мм. Готово! Наступний можливий вид обробки – вибірка паза. Ми можемо додати паз лише з тильної сторони фасаду, обравши при цьому горизонтальний чи вертикальний напрямок. Активуємо чекбокс на всю довжину. Задаємо прив'язку до нижнього краю. Вказуємо ширину 10 мм, глибину 5 мм та клікаємо на іконку центрування для координати по Y. Клікаємо на кнопку «Додати». Наш паз з тильної сторони фасаду готовий. Перейдемо до вибірки чверті. Давайте задамо ліву тильну сторону та вкажемо розміри. Ширина 10 мм, глибина 5 мм. Готово! Також ми можемо задати обробку кутів, щоб, наприклад, зробити Г-подібний виріз. Конструктор попереджає нас, що всі зовнішні кути за замовчуванням зі скругленням R2. Обираємо правий нижній кут. Тип обробки – Г-подібний виріз. Задаємо зсув як по X, так і по Y 200 мм. Клікаємо на кнопку «Зберегти». Конструктор попереджає, що при нанесенні обробки фрезерування буде змінене на індивідуальне просте фрезерування. Давайте перейдемо до наступної деталі і розглянемо обробку вітрина. У випадаючому списку «Вибірка чверті» ми можемо обрати пункт прямокутна чи фігурна. Звертаю вашу увагу, що у випадку, коли для деталі обрано функцію без внутрішнього фрезерування, задати фігурну вибірку чверті неможливо. У такому випадку конструктор видасть помилку. Якщо ми оберемо пункт «Ні», то вітрина буде без чверті. Незалежно від типу вибірки чверті, розміри задаються конструктором автоматично. Також є можливість додати решітку, активувавши відповідний чекбокс. Кількість віконечок у вітрині встановлюється автоматично в залежності від розміру деталі. Клікаємо на кнопку «Додати».
Якщо нам треба відмінити ці зміни, клікаємо на кнопку «Прибрати». Давайте перейдемо до обробки поверхні. У цьому вікні ви можете прибрати наявність патини, встановити двостороннє покриття деталі, а також відмінити фрезерування або змінити його тип. Для того, щоб додати патину, необхідно перейти до вкладки «Тип фасаду Матеріал» і у вікні фрезерування обрати патину із випадаючого списку. Давайте оберемо білу. Патина буде нанесена на всю поверхню деталі і на усе замовлення. Якщо вікно патини відсутнє, значить її не можна нанести через покриття фарби, текстури плівки або фрезерування. Для того, щоб змінити фрезерування, активуємо відповідний чекбокс. Клікаємо на іконку стрілочки, щоб змінити тип фрезерування, і обираємо необхідне. Для того, щоб відмінити фрезерування, активуємо чекбокс без внутрішнього фрезерування. Наступна обробка – фрезеровані ручки. У даному вікні ми можемо обрати необхідну ручку. Для зручності навпроти кожної назви є візуалізація. Задаємо сторону кріплення ручки – права, ліва, верхня чи нижня. Давайте оберемо низ. Довжина ручки буде задана автоматично. Клікаємо на кнопку «Додати». На візуалізації з'явився напис «Ручка», який вказує на місце положення ручки. Останній тип обробки – радіусний фасад. Активувавши чекбокс «Вигнутий», ми отримаємо радіусний фасад з вказаними розмірами. При цьому конструктор попереджає нас про те, що розмір деталі буде змінено. Також ми бачимо помилку, яка говорить про те, що встановлення фрезерованих ручок разом з радіусним фасадом неможливе. Так само, як і в розділі конструктора DSP DWP MDF, ми можемо працювати з фурнітурою та додавати необхідні товари з сайту VIYAR. Детальніше про роботу з фурнітурою ми поговоримо у наступних уроках. Давайте прорахуємо наше замовлення у відповідному вікні. Клікаємо на кнопку «Провести розрахунок». Ми бачимо, що у нас відобразилось замовлення та його вартість. Тепер ми можемо переглянути бланк узгодження, де відображається наше замовлення із схематичним зображенням. Також можна переглянути гарантійні зобов'язання. Якщо все вірно, натискаємо на кнопку «Відправити замовлення». Перейдемо на головну сторінку конструктора фасадів та створимо плівковий МДФ-фасад. Так само, як і у випадку з фарбованими фасадами, обираємо товщину, матеріал покриття, тип фрезерування та обробку торців. Створення плівкових фасадів у конструкторі аналогічне до фарбованих фасадів. Давайте створимо МДФ-фасад без покриття. Обираємо товщину матеріалу, тип фрезерування та тип обробки і клікаємо «Почати роботу». Створення фасадів без покриття аналогічне до фарбованих та плівкових фасадів. Відмінним є відсутність таких обробок, як вибірка пазу, вибірка чверті та обробка кутів.
На цьому все. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал, щоб не пропускати наступні уроки. До зустрічі!